Вітаю вас, друзі! Огляд ситуації на Запорізькому напрямку станом на ранок 20 лютого. Російські війська продовжують активні наступальні дії на кількох ділянках лінії фронту. Під найбільшим ударом Роботине та його околиці. Вчора наші військові опублікували кілька відео. Взято три групи полонених, зокрема дві групи це в самому Роботіному та на його околицях. От, відзначилися вдалими діями бійці 65-ї бригади. Також ще одну групу полонених було взято біля населеного П'ятихатки, це Василівський напрямок. Там відзначилися бійці 128-ї бригади. Росіяни продовжують тиснути в першу чергу піхотними групами. Наразі наші війська тримають периметр оборони довкола населеного пункту Роботине, стримують ворога і на інших ділянках фронту. За даними американських ЗМІ, аналітиків, Росія вже підготувала угрупування в 50 тисяч військових поблизу лінії фронту на Запорізькому напрямку. Відповідно, готують вони наступ для того, щоб в першу чергу відбити ті території, що звільнила Україна під час свого літнього наступу. З гарних новин. Сьогодні очікується найбільший військовий пакет від Швеції, більше ніж на 700 мільйонів доларів. Також вже почали постачати дрони до України в рамках коаліції дронів Нідерланди. В них все проходить дуже швидко, як бачимо. Вчора так само Японія надала Україні значний економічний пакет, це більше 12 мільярдів доларів, з яких 4,5 мільярди грантової допомоги, яку не треба буде повертати, вже надійдуть до України до кінця лютого місяця. Тож віримо в ЗСУ, допомагаємо нашим Збройним силам, нашим захисникам, донатимо на дрони, спорядження, автівки. Все буде Україна!